Ми шахраї. Час зізнатися. Це відео, якого всі чекали. Ну, принаймні так стверджує одна жінка, яка днями написала під кожним нашим відео, що ми аферисти. Вона надсилала скріни незрозумілих переписок і доводила, що заплатила гроші та не отримала шоколад. Ми все перевірили і зрозуміли, ніякого замовлення в нас не було. А потім виявилося, що справжня шахрайка це дещо інша людина. Хтось створив фейковий аккаунт, назвався нашим менеджером Аліною, додав інформацію про нашу компанію в профіль і писав людям в коментарях, що приймає замовлення. І жінка повірила, не перевірила інформацію і заплатила гроші на звичайну карту. Ну а далі класика, її просто заблокували. І тут важливий момент: ми працюємо тільки офіційно, оплати приймаємо тільки на рахунок ФОП, замовлення тільки через наш телеграм та Дірект інстаграм, і посилання лише в наших шапках профілях. І це написано та сказано скрізь. Посилання на наш телеграм завжди одне й те саме, і його можна знайти лише в нашому профілі. Ми пояснили цій жінці ситуацію, але вона вирішила продовжувати обливати нас брудом. На її думку, аккаунт, який існує вже шість років, має більше дев'яноста тисяч підписників і двадцяти тисяч позитивних відгуків, буде таким займатися? Тобто той випадок, коли замість того, щоб визнати свою провину, легше звинуватити інших. Найцікавіше, що вона відмовилась надавати контакт її дівчини або скріншоти переписок. Також відмовилась надати голосове підтвердження того, що відбулося, щоб ми додали про це в відео, хоч ми її про це попросили. Це максимально дивна поведінка. Але ми не можемо порушувати її конфіденційність, тому, на жаль, це буде так. Завжди перевіряйте, кому ви платите, і не ведіться на подібне. Ну а якщо ви хочете справжній шоколад, а не просто тратити гроші, всі правильні посилання завжди тут, в нашому профілі. Адже якщо шоколад, то це YandMi.